Вітаю, друзі! Ми з вами на нашій зустрічі домовилися, що я запишу коротке відео щодо стратегії управління складними ситуаціями, про які ми не встигли поговорити під час зустрічі. Отже, нагадаю, мене звати Iryna Lytvyn, і стратегії ключових виділяють п'ять, ви їх бачите зараз на екрані. Це стратегії за Томасом і Кілманом. До речі, ви можете знайти тест, який може визначити, яка вам притаманна стратегія. Ці стратегії визначаються згідно того, чиї інтереси в складній або конфліктній ситуації в першу чергу вирішуються. Отже, ви бачите зараз шкалу. За одні, по одній шкалі це задоволення ваших інтересів під час складної ситуації, а по другій шкалі, по вертикальній, це коли ми задовольняємо інтереси опонента. Ну і в залежності від того, на перетині, чиї інтереси ми задовольняємо, виділяють оці п'ять стратегій. Отже, одна із стратегій – це уникнення, це коли ми в конфліктній ситуації ні одна, ні друга сторона не задовільняють свої інтереси. Тобто свідомо відкладають вирішення конфлікту або уникають його, тому і така назва. Наприклад, під час робочої зустрічі, наприклад, ваш, ви чи хтось, одна, якась людина, хтось із колег дуже емоційно реагують, занадто емоційно. Ви розумієте, що зараз розмова не буде конструктивною, і ви вирішуєте відкласти обговорення, наприклад, на наступний день, да? Тобто в інший раз поговорити про це, для того, щоб дійсно вона не переросла в якусь сварку, ця розмова, а в спокійному тоні можна було поговорити. Такий підхід доречний, коли питання, можливо, не термінове або не вимагає значного значення, або коли дійсно потрібен час, щоб такі емоції в такій ситуації вони якось знизились і вирішувати його далі. Наприклад, дуже часто в юриспруденції, коли одна зі сторін збирає докази, ну, уявіть, та, ви отримуєте лист, де каже, де зазначено, що там через три дні ви маєте з'явитись на судове засідання, то стратегія уникнення може бути тут доречною, щоб ви відклали слухання справи з певних причин для того, щоб назбирати матеріалів і так далі. Ну, або уникнення може бути доречним, коли ви їдете в транспорті, і вас поряд хтось зачепив. Людина може бути в поганому настрої, і ви розумієте, що вона хотіла би продовжити якісь суперечку, да, або розпочати скандал, і ви уникаєте, тому що ви знаєте, що ви через дві зупинки вийдете, і ви уникаєте такої негативної розмови. Це як варіант, коли стратегія уникнення може бути доречною. Друга стратегія – це пристосування. Це коли ми поступаємося Своїми інтересами задля того, щоб наш опонент задовільнив свої інструмент, свої інтереси. Тобто ця стратегія, вона зберігає гармонію в стосунках. Вона може бути виправдана, якщо питання для вас не є занадто принциповим, але збереження доброзичливих відносин набагато важливіше. Ну, наприклад, у вас в колективі відбувається дискусія щодо того, як ми будемо проводити, в якому форматі корпоративний захід. Якщо для вас це не критично, а решта колег наполягає, то ви можете погодитись з рішенням більшості і таким чином зберегти доброзичливі стосунки. Або яка музика буде у нас в кабінеті фоном, яку ми хвилю на радіо. Єдиний момент, що стратегія пристосування, вона, її позитивний бік, те, що вона дає можливість зберегти стосунки, бо кому ж неприємно, коли з його думкою погоджуються. Але з іншого боку, якщо ви постійно використовуєте саме цю стратегію для вирішення складних ситуацій, це може стати такою певною нормою у стосунках з вами, і інші сторони можуть в майбутньому навіть і не питати про ваші потреби, про ваші інтереси в складній ситуації, тому що будуть розраховувати, що ви будете пристосовуватись. Тому ця стратегія має використовуватись з обережністю. Третя стратегія, та, яка якраз протилежна стратегії пристосування, це конкуренція або суперництво, що її називають. Це коли ви наполегливо відстоюєте власну позицію, та, тобто тільки ваші інтереси, і вам не цікаво, чи задовільнить інтереси опонент, або ви навпаки навіть проти того, щоб опонент задовільнив його інтереси. І використовується, коли треба швидко прийняти рішення, або для вас дуже важливий результат, і ви готові пожертвувати стосунками з іншою стороною, аби задовільнити ваші інтереси в цій складній ситуації. Наприклад, керівництво наполягає на дотриманні правил техніки безпеки в компанії. Та? І якщо це навіть в кого нові, можливо, більш нові умови пішли, більш такі вибагливі, і навіть якщо частина команди буде проти даного нововведень, але, звісно, що керівник не буде поступатися, перепрошую, не буде поступатися е, інтересами в цій ситуації, так, буде наполягати. Посередині, це таке дуже часто як золотою серединою називають стратегію, це стратегія компромісу, і е, вона використовується, коли кожна зі сторін готова поступитись частиною своїх інтересів, але щоб кожна зі сторін щось отримала в цій ситуації. З одного боку, компроміс дозволяє дуже швидко зняти певну напругу тут і зараз вирішити складну ситуацію, але оскільки він не повністю задовільняє інтереси одних, кожної зі сторін, тобто десь в п'ятдесят на п'ятдесят умовно, та, отримують сторони, то цю стратегію також, коли використовуєте, то зважайте на те, що вона має ризики певні. І одна зі сторін через певний час може знову ініціювати розгляд цієї складної ситуації, цього конфлікту, для того, щоб повністю задовольнити свої інтереси.
Прості приклади компромісу, коли ми зустріч маємо провести завтра зустріч, от обов'язково тільки завтра. Одна зі сторін пропонує там вранці, друга каже, ні, я, мені краще в другій половині. Ну, давайте десь на середині, да, плюс-мінус біля обідньої перерви. І не о дев'ятій годині, і не о третій. Давайте там зустрінемось, наприклад, о першій годині, да, десь такий час, коли нам зручно. Тобто знаходять, або коли йдуть е, домовленості по ціні, та, то теж можна зійтись чітко на якійсь е, середині. П'ята стратегія – це стратегія співпраці. Е, вона найефективніша, е, якщо у вас довготривалі стосунки, тобто в довготривалі перспективи. Ця стратегія, вона передбачає більше часу і залучення кожної зі сторін, тому що вона передбачає, що і одна, і друга сторона повністю на сто відсотків задовольнить свої інтереси. Це можливо тільки за умови, якщо конфліктна ситуація трансформується. Тобто ми не стоїмо чітко на своїх позиціях, а шукаємо якесь рішення, яке враховує інтереси кожної зі сторін. Не, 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 нелегко іноді таку стратегію досягти, вона може спрацювати тільки якщо є час, та, тому що вона вимагає певного часу, обговорень, пошуку цього рішення і потребує відкритості кожної зі сторін, і кожна зі сторін має бути готова вислухати іншу сторону. Тому е, е, обговорення воно може бути, коли кожна зі сторін готова. Та, і, і інтереси цікавлять свої і іншої сторони, не тільки про себе думають, і стосунки цікаві, тоді співпраця найліпший варіант. І це зазвичай у нас в багатьох сферах нашого життя. Як в особистому житті ми будуємо родину і живемо з нашими рідними довгий час, так і коли ми на роботі, це теж довготривалі стосунки, і найкращою стратегією тут вважається стратегія співпраці. Те саме, якщо у нас якесь довготривале партнерство з нашими клієнтами або компаніями, з якими ми співпрацюємо. Простий приклад співпраці, зрозумілий всім, і це те, що ми робили на тренінгу, це коли, наприклад, нам необхідно домовитись про наші принципи взаємодії. Та? І тут ми якраз ми розглядали інструментом консенсусу, знаходили такий варіант, який кожній, яка була присутня на тренінгу, підходить, і це такий варіант співпраці. Те саме може бути дуже часто, коли, наприклад, виникає суперечка щодо розподілу обов'язків в команді. А з одного боку, керівник може просто обрати конкуренцію і поставити свої, своє бачення, свої умови, а з іншого боку, якщо обирається співпраця і важливо зберегти гарні стосунки з колективом, то можна організувати спільну нараду, де кожна людина може бути почута, висловити свою думку і можна сформувати справедливий для всіх план роботи. Як я сказала, стратегія співпраці, вона потребує трансформації конфлікту, і для цього рекомендується відійти від позицій в сферу інтересів. Така метафора айсберга: позиція – це те, що сторони в першу чергу заявляють. Інтереси – це те, що лежить на глибині, і це відповідь, чому ми це хочемо, чому у нас така позиція. Ну, наприклад, проста ситуація побутова. Діти хочуть гуляти на дворі довше, наприклад, до десятої години вечора, тому що їх однолітки, їх друзі також гуляють на вулиці. Їх позиція – можемо ми приходити додому о десятій. Батьки хвилюються і хочуть, кажуть, що, наприклад, зараз у нас темніє вже осінь о восьмій, тому будьте о восьмій вдома. Начебто позиції різні, протилежні, вісім годин і десять годин. І давайте, от я вам зараз пропоную, якщо ви дивитесь це відео, поставте на паузу і розкладіть за оцими всіма п'ятьма стратегіями, як може розвиватися ситуація. Поставили паузу, подумали? А я тепер продовжую розповім. Отже, якщо би обидва і батьки, і діти обрали уникнення, то вони просто би пере-, не, не розмовляли про цю ситуацію. Да? Діти би перестали, можливо, ходити або уникати конфлікту і розмови, ну, але при цьому ви розумієте, які будуть наслідки, це значно погіршить ситуацію в родині і через певний час знову е, така розмова може спливти. Якби батьки обрали стратегію конкуренції, вони б наполягали, що ми тут дорослі, ви маєте нас слухатись, отже, о восьмій будете вдома, інакше е, взагалі не будете, наприклад, ходити гуляти. Тобто це така досить жорстка стратегія. Стратегія пристосування. Е, наприклад, батьки б обрали пристосування і просто дозволили би дітям гуляти до десятої вечора, та, аби зберегти стосунки з дітьми. Діти теж могли обрати певні стратегії. Якби діти обрали конкуренцію, то вони б, наприклад, це може бути така, знаєте, пасивна агресія, коли вони б обіцяли, що так, ми будемо о восьмій, а відключили би телефони і гуляли би до десятої. Да? Тобто вони попиралися. Ми, ми розуміємо, що така стратегія теж, які можуть бути її наслідки, і в даній ситуації вона, можливо, не найліпша, тому що, можливо, їм один раз би тільки вдалося, да, <laughs> таким чином поступити. Або якби діти обрали пристосування, та, то вони погодились би з рішенням батьків, але е, їм би бракувало спілкування з однолітками і навряд чи вони були б щасливіші від того. Компроміс, як ми казали, це коли кожна зі сторін чимось поступається, але щось отримує. Тобто, якщо брати між восьмою і десятою годиною вечора, це дев'ята вечора, це така ситуація компромісу. А от співпраця, та, як я говорила, вона потребує задуматись, а які інтереси у кожної зі сторін. І вона відкриває ключ до співпраці. Що б хотіли батьки? Чому батьки не дозволяють дітям гуляти після восьмої? Їх ключова потреба, інтерес – це безпека. Тобто не стільки сам час, восьма година вечора, а те, що вже темно, і питання безпеки. У дітей позиція, чому вони хотіли б гуляти до десятої вечора, да, пізніше.
Е, Ну, напевно, їм цікаво спілкування з однолітками. Вони хотіли би бути такими самими та, і так само реалізовувати свої потреби в спілкуванні, в обміну бути частиною, приналежною до їх кола спілкування серед друзів. І отут криються ключі, а як можна знайти рішення, яке задовільняє і потребу дітей в спілкуванні, і потребу батьків в безпеці, та? Тому що їх інтереси, вони про різне. І ключ до цього якраз шукати таке рішення, яке задовільнить кожну зі сторін. Що це може бути? Ну, наприклад, батьки дозволяють дітям гуляти довше, але ви гуляєте от прямо під вікнами біля будинку, щоб в будь-який момент ми могли визирнути в вікно і бачити вас на площадці. От ви не уходите далі, ніж двір. І безпека задовільняється для дітей, тобто хвилювання батьків зменшується, і діти отримують спілкування. Або батьки пропонують, давайте запрошуйте ваших друзів до нас додому. Та? Тобто це теж один ще з один з варіантів. Якщо подумати, то може бути безліч варіантів. Я думаю, що коли ви е, теж обдумували цей варіант співпраці, у вас могли народитися різні е, рішення. І для того, щоб прийти до співпраці, радять використовувати гарвардський метод управління конфліктами. Автори цього методу Фішер і Юрі. Якщо ви пошукаєте в гуглі їх книги, то можете глибше зануритись і більше про це дізнатись. А якщо коротко, як ви просили, то це про що? Вони говорять, що для того, щоб знайти співпрацю, треба вперше зрозуміти, в чому суть конфлікту. Можливо, це просто непорозуміння, чи дійсно там є протилежні інтереси. Налаштуватись на те, що ми готові почути одне одного. Другий крок – це відділити людину від проблеми. Не людина, не опонент, погана людина, погана людина, чи щось не так з ним чи нею. А у нас є певна проблема, але і я гарна людина, і ти окей, і в нас є просто ситуація, давай спільно зараз вирішимо, що ми можемо спільно зробити, аби ця проблема не портила нам стосунки, і кожен з нас задовільнила свої потреби. І ми від, готові поступитися позиції, відійти від позицій і досліджувати інтереси. І от коли ми розуміємо, які інтереси у кожної зі сторін, ми можемо знайти спільне рішення. Перш ніж обирати, спочатку нагенеруйте багато варіантів для вибору, як у цьому кейсі з батьками і дітьми. Та, я назвала кілька їх можна, якщо подумати, можна ще додати варіанти. І визначайте справедливі для кожної зі сторін критерії, за якими ви будете відбирати той варіант, який буде реалізовуватись. Ну і третій крок, теж дуже важливий, реалізовуйте рішення згідно домовленостей і контролюйте, щоб воно саме так і відбувалось, тому що якщо ви порушите певні домовленості, то це спортить досвід і може спортити стосунки, і наступного разу з цим, з цією стороною конфліктної ситуації ви вже можете не дійти співпраці через, ну, можливу погіршену репутацію.
А я пропоную е, рухатись трошки далі, якщо ви готові глибше зануритись, а якщо вам цього достатньо, тут ви можете також вже поставити на паузу. Що далі хотіла б розказати? Теж пропрацювати кілька кейсів, а далі обговорити ще раз е, для себе, коли варто кожну зі стратегій використовувати. Так само ви тут можете ознайомитись з кейсом, поставити на паузу, подумати, зафіксувати десь собі ваші е, варіанти, як би ви е, кожної зі стратегій могли вирішувати цю ситуацію, як би ця ситуація могла вирішуватись, е, тому що як мінімум п'ять версій може бути. Якщо готові продовжити далі, то давайте я вам розкажу, як це могло виглядати. Ось, наприклад, кейс, коли частина працівників вважає, о, перепрошую, що працює більше за інших, і, а при цьому отримуємо однакову зарплату. Це несправедливо, і ці працівники звертаються до керівництва. Якби керівник обрав стратегію уникнення, як би це виглядало? Не вдавався би в обговорення або відкладав би цю тему, уникав прямої відповіді. Можете уявити, та, наслідки такої стратегії, наскільки, як ви вважаєте, вона прийнятна чи ні в цій ситуації. Ну, наприклад, у нас зараз багато завдань, давайте пізніше повернемось, зараз не на часі обговорити ці питання. Дійсно, це може на певний час зняти напругу, але оскільки проблема лишається невирішеною, то, можливо, навіть загострення цієї проблеми. Якби керівник обрав конфронтацію, да, тобто суперництво, він би займав, чи вона, жорстку позицію, підкреслюючи, що є правила, є вимоги, ви коли влаштовувались на роботу, ви підписували документи, ви на це погоджувались, тому переглядати ми нічого не будемо. Зарплатна система у нас вже визначена, не подобається, приймайте рішення, нікого тут силоміць не утримуємо. Тобто зарплатня і ваші обов'язки згідно посадових інструкцій і вашого вибору, і вашого згоду. Цей варіант може швидко поставити крапку, але може також створити ризик супротиву і знизити лояльність таких працівників до керівництва і до компанії. То таке зниження мотивації. Пристосування. Якби керівник обрав цю стратегію, сказав би, продемонстрував би, що готовий поступитися, та, що е, розуміє і приймає позицію працівників, тобто стає на їх сторону. Добре, якщо ви вважаєте, що навантаження несправедливе, нерівномірно, я перерозподілю завдання, щоб вам було легше. Працівники з цього боку будуть вмотивовані, задоволені, але в цей час можуть бути інші, відчути несправедливість, бо тут вже у нас тільки частина працівників звернулась. Тому довгостроково це може створити також ризик втрати цього балансу і демотивації іншої частини працівників. Крім того, якщо керівник постійно буде використовувати таку стратегію і йти на поводу у працівників, Це теж може вплинути на стосунки в колективі і на авторитет такого керівника. Четверта стратегія – компроміс. Та? Це коли частково задовільняються, нагадую, інтереси кожної зі сторін. Ну, наприклад, керівник може зібрати людей, сказати, що бачу, що ця тема важлива, ви її піднімаєте, давайте там погодимось, наприклад, на ближчий місяць більш чітко розподіляти обов'язки, та, тобто не повністю зарплатню поки не чіпаємо, але звертаємо увагу, наприклад, на справедливий такий розподіл, аналізуємо результати, проводимо, наприклад, хронометраж для того, щоб побачити, скільки кожна людина інвестує часу. Якщо ситуація покращиться, лишаємо, якщо ні, то повернемось до обговорення умов оплати. Та? Тобто відчувають, що їх почули, але поки що змін по зарплатні немає. Та? Тобто така середня позиція. Ну, а співпраця – це коли маємо дійти спільної згоди, тобто керівник збирає так само людей і організовує відкритий діалог, де закликає колектив спільно шукати такі рішення. Також зазначає, що розуміє, що колектив відчуває певну несправедливість, можливо, і пропонує разом залучитись до аналізу завантаженості, внеску кожної людини в компанії, створити певну систему з прозорими критеріями оцінки роботи, розглянути можливі варіанти коригування системи мотивації. Та? Тобто це таке більш навантажене по часу, так? Тобто тут потребує це рішення більше інвестицій, але з іншого боку, саме таке рішення воно може підвищити рівень довіри і відчуття справедливості в колективі. Тобто, як бачите, один і той же кейс можна розв'язати п'ятьма, як мінімум, різними способами. Є такі більш швидкі, як уникнення, наприклад, і суперництва, але вони несуть на собі певні ризики, ну і пристосування. Співпраця, звісно, дає найбільш такий стійкий, тривалий результат, тому що кожна зі сторін на сто відсотків задовільняє свої інтереси. Але, як ви бачите, потребує додаткових міркувань, часу, інвестицій, певних, можливо, ресурсів і залучення кожної зі сторін. Е, наступний кейс, можливо, вам буде цікаво. Якщо готові, так само поставте на паузу, а якщо е, хотіли би швидше йти далі, то можете прогорнути це відео. Е, тут теж такий, наприклад, по бюджету. Та, е, уявіть більш, більше тексту, да, більш деталей в цьому кейсу, що директор з розробки ай ті-рішень в товаристві техноінновації, звати Світлану директорку, і директор з обслуговування клієнтів Павло. Між ними конфлікт, суперечка за бюджет на двадцять п'ятий рік, наприклад. Бюджет складає п'ять мільйонів гривень. От як їм між собою його поділити? Оскільки Світлана, вона потребує три з половиною, три з половиною мільйонів на впровадження нової сі ар ем-системи, тобто це система для роботи з клієнтами, і розробку мобільного застосунку теж для розробки таких рішень та для просування. А Павло, як директор з обслуговування клієнтів, вимагає три мільйони гривень на розширення кол-центру з цих п'яти та навчання персоналу, оскільки зрос рівень скарг від клієнтів на п'ятнадцять відсотків. І отут як могли би ці директори вирішувати складну ситуацію, яка є між ними, да, виникла. Уникнення – це значить, вони уникають е, взагалі обговорення, рішення і е, якимсь чином третя сторона, ну, наприклад, їх керівництво, та, е, розподілить <laughs> суму бюджету між цими директорами. А якби, наприклад, Світлана обрала е, конкуренцію, або Павло обрав конкуренцію, то вони б сперечались, наводили аргументи, йшли б до керівництва для того, щоб дискредитувати одне одного, і все-таки наполягали, показували фактаж, якісь збирали докази для того, щоб наполягти саме на своєму баченні розподілу бюджету. Якби хтось з них обрав би пристосування, то просто погодились би на ті кошти, які лишились від цього бюджету. Так? Компроміс. Компроміс – це коли ми знаходимо якусь золоту середину. Та? Тобто Павло е, отримує не три, Світлана отримує менше, ніж три з половиною, і Павло менше, ніж три мільйони. Да? Тобто вони отримали, наприклад, е, у них різниця в півмільйона, то якраз оце півмільйона пополам, по двісті п'ятдесят тисяч, щось середнє між цими показниками. Ну, а співпраця потребувала би е, зустрічі Світлани і Павла, обговорення, розуміння для чого, орієнтації на стратегію компанії, пошуку такого варіанту, який би дозволив знизити рівень скарг від клієнтів, та, оскільки він зараз підвищився. Можливо, оскільки розробляється мобільний застосунок, то Світлана могла б, ну, як вона б хотіла, да, щоб її підрозділ розробив, врахувати, через що є скарги від клієнтів, і, можливо, автоматизувати частину роботи, яку виконує кол-центр під керівництвом Павла, і таким чином інтереси кожних зі сторін би врахувались. Та? Тобто, але для цього треба дійсно час і поговорити, і щоб спільно знайти варіанти рішень. Отже, якщо вас запитати, як ви вважаєте, яка стратегія найефективніша? Завжди запитую на тренінгах це запитання, різні відповіді. Часто чую про компроміс, тому що швидко і начебто не кожна, ну, всі щось отримують. Хтось говорить про співпрацю, але з мого досвіду і з того, що говорять Томас і Кілман, і з того, що говорять Фішер і Юрій, це ті фахівці, яких я сьогодні згадувала, автори цих там напрацювань, говорять, що насправді в будь-якій ситуації кожна стратегія доречна. Ви, це знаєте, як зв'язка ключів, п'ять ключів до п'яти дверей. І в певній ситуації, перш ніж обирати стратегію, важливо задати собі запитання, які мої інтереси, чого я хочу, Чи важливо мені, щоб інша сторона свої реалізувала інтереси, чи важливо мені стосунки з другою стороною. І в залежності від цього ви обираєте ту стратегію. Тобто кожна зі стратегій може бути ефективна в певній ситуації. Користуйтесь всіма п'ятьма, а я підітожу, які ж переваги стратегій. Уникнення рекомендується, коли вам потрібний час або іншій стороні на заспокоєння, або на накопичення сил, на збір аргументів. Але або коли проблема настільки незначна, що, ймовірно, вирішиться сама, або, ймовірно, ви просто розійдетесь і не будете далі мати спілкування. Тобто у вас тимчасова комунікація з другою стороною, не знаю, це сусіди по купе, <laughs> наприклад, де ви їдете, чи щось таке, і ви знаєте, чи, що е, може роз, е, сама по собі е, рішитися ця ситуація. Коли пристосування рекомендується, коли для вас збереження стосунків важливіше за вирішення конфлікту, за вирішення цієї ситуації, або коли одна зі сторін готова пожертвувати своїми інтересами заради спокою. Часто в родині батьки, я теж спостерігаю, діти не готові прямо зараз сісти за уроки, наприклад, це от буквально позавчора спостерігала, коли була в гостях у моєї подруги, і каже: окей, давай, чого ти не хочеш? Там якийсь е, фільм зараз показують, який вона хотіла подивитися, її е, дочка підлітка. Добре, ти дивишся фільм, але після цього сідаєш за уроки. Тобто тут така комбінація пристосування, тимчасо, як тимчасове, е, для того, щоб не ускладнювати стосунки, а потім, тобто така домовленість була. Конкуренція. Коли потрібно швидко прийняти рішення е, в певних таких критичних ситуаціях, та, де часу на обговорення немає, потрібно тут і зараз вирішити ситуацію. І коли ваші інтереси, ваша сторона важливіші за стосунки. Або ви розумієте, що ви не можете поступитись, дуже прикро, що інша сторона, наприклад, не готова на співпрацю, е, тому ви обираєте конкуренцію, бо ви не можете поступитись цим досягненням цієї вашої цілі. Коли компроміс, коли обидві сторони готові йти на поступки і потрібно швидке вирішення ситуації. Зараз зібралися і розійшли. Ну і, як я вже казала, співпраця – найкраща стратегія саме для тривалих стосунків. Родина, робота, партнерство. Коли вам важливо знайти стійке рішення, яке задовільнить в довготривалій перспективі кожну зі сторін і зміцнить стосунки цих сторін. Отже, отакі п'ять стратегій. Сподіваюся, що вам це відео додавало розуміння, як ви можете діяти, і зичу вам Будь-якій ситуації. Вони, я не можу вам побажати, щоб їх не було, бо ми люди, і конфлікти, складні ситуації — це нормально для людей, і вони будуть у вас. А от вміти обрати вірну стратегію, цього я вам бажаю, і аби будь-яка ваша ситуація конфліктна, вона вирішилась таким чином, щоб і ви свої інтереси задовільняли, і стосунки зберігали, і щоб кожна зі сторін була задоволена. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до мене. Буду з задоволенням чекати, і бо я рада поспілкуватись завжди на ці теми. Всього вам найкращого, успіхів. Бережіть себе, будь ласка.